Всім привіт, друзі! З вами Kavounas 37K, і сьогодні приватка уже нова. Це, ви получаєте, це гра, яка оновлена. Це Chicken Gun приватний сервер от matvey_12k. Уже 1.5.1. Там оцей. Изменить фон там можна так от. Любому. Включити музику. Ага. Ну давай. Чого нового? Так, нічого так. Там оцей клюв. Так. Це що? Картинка Хагі Вагі із ігри Friday Night Funkin'. Так. Це отакий рот. Це рот Тол Чікна. Це шарф. Це без клюва. Це клюв із бутилкою. Що за прикол? Так. Це білі очі. Очки очима. Так. Це із карти там. Там клоуна в виді костюму. Так, це костюм, так. Ну, якісь очі на камерамена. І даже картинка шльопи. І даже шапки. Шапка лягушку. І костюм. Так. Шапка зайця. Шапка. Те же саме і там пінгвін. Так, відро, яйце. Так. Я виберу лягушку, тому що подобається. Там нічого, там. Ми подивимося карти. Ага. Це загрузиться. Коротше, у мене там без інтернету я не включав. Так. Задаємо першу карту. Це, ну, получається нове. Так. Це вже картинки, так. Це отаке там. Це якийсь зимовий чувачок. Це олень. А це дерево. Поки цей ведмідь і пінгвін. І chicken. Ось там chicken. Ага. І оцей горилла. Обезьяна. Так. Там іще там пасхалочок. Ага, це пасхалка на Скибіді туалет. Із Chicken Gun приватний сервер отут там. Був. Так. Це отут там. Там пасхалочка на Діда Мороза. Там оце картинка просто. Вони стоять так. Отакі, ну, мішочки, сніговики. Все новорічне. Це пасхалка там на когось ютубера. Я не розумію. Так. Опа.
Це, ой, що це урон? А, це я там, типа. Це треба пофіксити баг или що це було? Так. Зайдемо. Следующая карта. Так, що це там? Следующая карта це зимова. Так, подожди. Це такий ведмідь. Дивіться, це ведмідь отак виглядить. Так, і ще Санта Клаус із мішочками. Ого, велика ялинка. І даже оцей, ну, літаюча тарілка якась. І следующая карта. Так, третя. Це теж зимова, блін. Новорічна. Ну. Так. Що це за якийсь баг пофіксити треба? Так, це отака, ну, дома. Це тут. Ага, да. Ви самі розуміли, хто це зайшов. Так, следующая карта. Ага. Що же баги? Так. Ого, це із. Угу, знайома карта. Подожди-ка, що це таке? Це якась пасхалка или що це таке? А, оцей Матвій 12К забув пофіксити оцю і оцю там. А може скрізь тут? Ні. Ого. Так. А він оцей забувся. Пофіксити треба. Якщо ти дивишся відео, так, будь ласка, пофікси оцей, ну, баги. І следующа карта знову це. Так, що ти лагає, блін? Якийсь баг треба пофіксити. Так. Знову очередна карта. Я. О! Це ж. Big Farm. Це типа карта із Big Farm или другого. Ого, це ночь. Оце нічка. Ну все, прикольно, даже цибуля велика. Як офигеть, що вони роблять так? Так, следующая карта. Це. Ми перевіряємо всі карти. От. Чотири. А, три карти. Так, а це там. Ага. Це те ж саме, це пляж. Ну поки не розуміло.
Там все вже. Ого! Цей баг треба і ще пофіксити. Ого, і це там. Якщо ти дивишся відео, ну, пофіксий Матвій 12К. Так. І ще два карти. Так. А це там. Ага, нова карта. Ого. Ну, виглядає інтересно, якщо розробник таке додав оновлення 4.1.0. Так. Ми знайдемо пасхалочок или просто не. Или просто ходити там скрозь. Или везде там. Отак так. О, що це там? Ви бачите, там біле? Так. І оцей там туалет. Ого, можна отак от сховатися, типа, грати, а потім сховатись в туалет. Ого, що то нове там убрав? Там стиль отак от. Ага. Ну пока интересно, интересно. Так. Огород там. Ага, подивимося огород. Хм. Так, то же саме. То подивіться, там урожай цілий. Прикольно, прикольно. А може всередині хаті, да, можна. В хаті. Так, следующее. Так. Ми подивимося. Ой, ё-моё. Так, оцей карта, подивимося. Ага. Ого! А це там пофікс. О, там пасхалка, там потом. Я потім це треба пофіксити, я ні за що це подивитися. Це там пасхалка на очима якісь. Так, це Санта Клаус я бачу. Це гроші я це показував. Ну, я це подивився оригінальний Chicken Gun, там гроші такі. І такі. Ну, це не пасхалка. Я це ошибся трошки. Ну так буває. Ага, ого! Там, так, що це інтересно, інтересно, там залізом, залізом. Так. Ого, це якийсь з Грегорі Бокси? Чи що? Ого, ну. Прикольно виглядить. Ого. Так, оцей баг там. Пофіксити.
Так, давайте зайдемо, ну, тут, внизу. Там пасхалка на отчимов. Я, наверное, це пасхалка на отчимов. Ого, да, це пасхалка на отчимов. Так. Ага. То ого, великий пінгвін. І там вся там, ну, ютубер по Chicken Gun. Так. Ну все там подивиться знайомо, що я подивив. Ні таких. Так, це пінгвін такий великий. Великий сніговик, ого. Ну він це постарався. Буде 100. А, подожди. Мільйон, 1 мільйон із 10. Що ти там? Це якийсь баг, так. Ну все, заканчуємо. Ну все, друзі, якщо вам подобалось таке відео, поставте подобайку, підписайтесь на канал. І там ціль до 2000 підписників. І я цей з ігрою там, я виставив телеграм-канал, зайдіть по посиланню, ссылка в описі коментаря. Так, ну все. З вами Kavounas 37K і всім пока-пока!